Привіт! Давно не бачились. З вами, як завжди, Владислав, і сьогодні пропоную зіграти у гру, а точніше у п'ять розвиваючих ігор для дизайнерів. Насправді їх існує набагато більше, але ці нам підходять за тематикою, бо розвивають вміння роботи з пером, кольором та розміщенням елементів. А ще наприкінці відео вас чекає сюрприз, тож додивіться його до кінця. Отже, ігри. Всі вони від одного розробника, і знайти їх можна на сайті method крапка A C. Посилання лишу в описі до цього відео. Перша гра The Boolean Game, і має вона таку назву через так звані бульові операції, а саме додавання, віднімання, перетин та виключення. Пам'ятаєте, в ілюстраторі такі були? І за допомогою таких операцій можна отримати найрізноманітніші форми. Цих форм буде аж тридцять три штуки, і найскладніші, останні, повірте, виносять мозок. Наступна Bezier Game на опанування інструмента перо, яке у нас є майже в кожній дизайнерській програмі. Спочатку вам покажуть, як малювати прямі лінії, потім як малювати згладжені лінії, а потім зададуть такі задачки, від яких мозок закипить. Після такої гри, якщо й не вміли малювати пером, то вже точно навчитесь. Та є у цієї гри один недолік. Найбільше балів можна заробити не акуратністю виконання фігури, а меншою кількістю опорних точок, а це не завжди дає гарний результат. Третя гра Shape Type. В ній потрібно з допомогою маніпуляторів, це ось такі важелі обабіч опорних точок, підправити зовнішній вигляд літер. Це вже більше про роботу з кривими Без'є та розуміння вигляду літер в тексті. А от на їх розміщення націлена четверта гра Kern Type, яка зачіпає поняття кернінга, тобто розуміння того, що для гармонійного вигляду тексту не можна літери ставити на однаковій відстані одна від одної. Десь далі, десь ближче, тоді все буде виглядати ідеально.
І врешті-решт остання в цьому списку гра Color Game. Тут все дуже просто. В центрі кружечка показаний колір, а вам лише потрібно на колірному колі знайти його відповідник або відповідники. До речі, напишіть в коменти, хто в якій грі скільки балів набрав, мені буде цікаво. А тепер той сюрприз, про який я говорив на початку. Знайомтесь, Джекіл. Відтепер він буде моїм співавтором, бо його спів ви будете чути час від часу на моїх відео. Ну а на сьогодні все. Побачимось!